Я тішуся, що можу бути сьогодні разом з вами. 33 роки назад мене доля закинула на Тернопільщину, звідси з Львівщини. Я тут народився, тут навчався у Львові. Але так Бог розпорядився моїм життям, що 33 роки мені прийшлось проживати в Тернопільській області, незабаром в Тернополі. Там я покаявся, увірував, там став ходити до церкви, там став пастором церкви. І багато років свого життя, молодих, напевно, найкращих, посвятив саме цьому регіонові. Ми часом думали з дружиною, приходить старість, куди би на старість поїхати жити. І я був в багатьох церквах, але я скажу так, без всякої скромності, мені завжди імпонувала ваша церква, завжди подобалась. Подобався брат Тарас як пастор, подобалась команда братів, подобалась церква по вченню, по підходу до життя. І коли поступила така пропозиція переїжджати сюди до Львова, звичайно, я нею скористався, тому що я хотів би бути в такій церкві, як ви. Тому дякую Богу, що Бог так управив моїм життям, можливо, швидше, ніж я планував. Я думав, десь ближче до глибокої старості це зробити, але Бог трошки зробив по-іншому. Дякую Богу за все, що Він робить в нашому житті. І я би хотів перед служінням прочитати слово, яке написане в Об'явленні, 5 розділ із 8 вірша. Коли викупив нас Богові з усякого покоління і племені, народу і мови, і зробив нас царями і священниками, що ми служили Богові, і ми будемо царювати на землі. Це не земля, це небо проголошує ті слова, що Ісус Христос, Господь наш, Він достойний слави і хвали. Алілуя. Я тішуся тим, що мені випала така честь полюбити Ісуса Христа, полюбити Його, тішитися Його святому імені. І я вам скажу, серед цієї злоби людської, серед цієї неправди, яка є на цій землі, Ісус Христос як ковточок чистого повітря, як віддушина, як утішитель. Серед всіх скорбот, серед всіх різних проблем Він віддушина в житті. Він той, хто підтримує, він той, хто не дає падати, він той, хто дає сили йти далі.
І якби не Він, і якби не Його милосердя, нас би не було тут, нас би розірвав ворог на куски, і якби не Ісус Христос. Але дякуючи Йому, ми покаялись, ми увірували, наші імена написані на небі. Ми сьогодні сидимо в цьому залі, як ті, хто унаслідує вічне життя. Алілуя! Я буду читати певні слова з Євангелії Христової. Після вчора мені подарували такий гарний новий заповіт. Кажуть, комусь подаруєш на весілля, бо він білий. Кажу, не подарую, бо він мені сподобався, собі лишу. Дуже гарний новий заповіт. Хочу прочитати там деякі слова. Ви знаєте, от я зустрічав багато християн, які вважають, що 10 заповідей, яких Бог запропонував людству, вони є певним мірилом святості. Є люди, які вважають, що виконуючи 10 Божих заповідей, людина є святою. Я так не вважаю. 10 Божих заповідей, вони є мірило моралі, мірило людськості. І я вважаю, що 10 Божих заповідей повинна виконувати кожна людина. Вони не є якимсь орієнтиром великої святості. Якщо не хочеш сісти в тюрму, бо там пише «не кради і не вбий», то виконуй 10 заповідей. Багато конституцій світу, вони побудовані на основі 10 Божих заповідей. Ми читаємо, що коли Ісус розмовляв з одним юнаком, він сказав йому: знаєш заповіді? І цитує 10 заповідей, і деякі видержки із них. І юнак каже: так я ці заповіді з маленької дитини виконую. Оказується, 10 заповідей, вони не є якоюсь такою дуже серйозною міркою духовності. Він каже, я з дитинства їх виконую. Це не мірка святості, це рівень дитячий, це рівень дитячого садка. Є міра вища, є міра, яка дійсно робить людину святою. І от оця книга, яка називається «Новий заповіт», це мірило справжньої духовності. Це мірило дане Отцем через Його Сина Ісуса Христа. Тому що в цьому вченні Бог торкнувся совісті людської, Бог торкнувся помислів людських. І Він каже, не тільки те, що ти зробиш, буде гріхом відтепер, і те, що ти будеш думати, буде гріхом. Бог пішов далі, як 10 заповідей. Він зайшов в людську душу. Він показав людську душу, яка вона.
І от три розділи, 5, 6, 7 Матвія, вони показують, що є справжня святість, що є мірило справжньої духовної людини. І там він зайшов далеко далі, як 10 Божих заповідей. Я сьогодні хочу прочитати дещо із вчення Христового, деякі його правила. Вони созвучні, напевно, тому всьому, що відбувалося в останні дні в моєму житті, як сказав колись Ісус, від повноти серця говорять уста. Ти говориш про те, про що думаєш, чим переживаєш, чим живеш. Це природньо. Я буду читати два місця із Євангелії Христової, які вчать нас, що таке справжня духовність. Перше місце, воно написане у посланні Павла до Римлян, 12 розділ, 15 вірш. «Радуйтеся з тими, хто радується, і плачте з тими, хто плаче». Друге місце. Воно написано в Євангелії від Івана, 3 розділ, 29 і 30 вірші. «Хто має наречену, той жених, а друг жениха, стоячи і слухаючи його, радістю радіє, чуючи голос жениха. Така радість моя оце здійснилась, йому належить рости, а мені маліти». Господь часто говорив в притчах, весілля, друзі. Колись вони товаришували, колись вони разом проводили час, а тепер один із них одружився. Він буде мати тепер сім'ю, а цей залишився нежонатий. Но він не жаліє за тим, що він залишився нежонатий, що в нього нема сім'ї, що він залишився без друга вірного. Він тішиться. Чим він тішиться, брати і сестри? Тим, що друг створив сім'ю, другові добре. У друга тепер буде сім'я, у друга будуть народжуватись діти. І він каже, він радіє радістю великою, що хоча би другові добре, якщо він ще не створив цю сім'ю. І він каже ще більші слова: йому належить рости, а мені належить умалятися. Це позиція справжнього друга. Це позиція справжньої людини, яка не боїться, коли ти умаляєшся, а хтось росте.
Оце певний рівень духовної людини. Ми живемо у суспільстві, де одні падають, а другі піднімаються. Ми живемо у суспільстві, де завжди будуть кращі від нас, де завжди будуть успішніші від нас, де завжди будуть багатші від нас. Куди би ти в яку сторону не подивився, ти завжди знайдеш людину, яка буде краща від тебе. У школі, в якій ти навчаєшся, завжди будуть учні, які будуть краще вчитися. В компанії, з якою ти дружиш, завжди будуть дівчата симпатичніші від тебе, хлопці будуть кращі від тебе. Коли ти поїдеш на роботу, ти завжди будеш зустрічатись з людьми, які будуть заробляти більше, як ти. Це правило життя. Так буде завжди. Будуть завжди люди, які співають краще від тебе, проповідують краще від тебе, пастора успішніші від тебе. З цим треба жити. І от Господь Ісус Христос, Він подає позицію, як з цим жити. В книзі Еклезіаста написано, всякий успіх производить що? Що народжує людський успіх? Ось ми всі хочемо бути успішні, ми молимося до Бога: Боже, дай здати екзамен, дай поступити, дай кар'єру, хорошу роботу, хорошу зарплату. Ми всі прагнемо до успіху. Но Біблія каже, що успіх, він має темну сторону медалі, навіть дві. Успіх може побити власника успіха, він може вдаритись в гординю. І успіх народжує ще одне велике зло – зависть. Там, де успіх, там завжди буде зависть. Завжди. Завжди будуть люди, яким важко буде проковтнути, що комусь краще. Це аксіома життя, це правило. Успішні будуть завжди. І от Христос подає заповідь, не просто не вбий, не кради, це моральний закон людства. Він дає правило. Якщо ти побачиш людину, яка плаче, якій важко, поплач з нею. Зрозумій її, увійди в її положення, поплач. А якщо побачиш людину, якій добре, порадій із нею. Ви знаєте, якщо ще поплакати, то якось людям ще легше. Я із своєї практики, свого короткого життя так думаю, що людей, які ще можуть увійти в плач, знайдеться певна кількість, не всі. Ось Біблія описує таку картину: Давид осоромлений на цілу країну, опозорений на цілу країну своїм власним сином, він жити не хоче. І йому так тяжко, тому що привселюдно його син висміяв його, виставив його на позор. І він іде, порох посипав на свою голову, йому настільки важко, він ще в житті такого не відчував, щоб так було важко. І він іде як побитий.
Здавало бися, всі це зрозуміють, всі увійдуть в його положення, но ні. Він йде людина збоку, яка до того смутку такого важкого людського, він ще додає, він кидає каміння, кидає порох і каже, так тобі треба, так тобі треба, ти заслужив, ти вбивця, так воно тобі і треба. Ви можете уявити висоту кощунства цієї людини? Наскільки ця людина гидка у Божих очах, що вона в таку важку хвилину для людини ще і її добиває. Це треба бути повним нелюдом. Но нелюд знаходиться, і він це робить. Но якщо ще в плач можна увійти, і ми більше якось так схильні, як, не дай Бог, хтось захворів на рак, ми помолимося. Як, не дай Бог, там хтось має якусь проблему, даже попостимося. Но помолитись за людину, якій добре, краще, як тобі, багато краще. Прийти до церкви, підняти руки свої догори і сказати: Господь, я хочу сьогодні благословити ім'я Твоє велике і святе за мого брата, якому добре. Ви чули такі молитви за роки вашого служіння Богу? Щоб хтось так робив? Просто прийшов до церкви і сказав, коли в кінці питають, в кого яка нужда? У мене. І ти піднімаєш руку і кажеш, у мене є подяка Богові, що брат, який не мав машини 20 років, слава Богу, купив машину. Подякуймо Богові. Ви щось подібне чули в житті? А чому? Це ж природньо. Радійте з тими, хто радіє. Тіштеся тим, що комусь добре, комусь же добре. І Господь каже, радійте з тими, хто радіє. Брати мої, сестри, ви всі можете себе випробувати, проаналізувати, наскільки ця заповідь Христова вами виконується, наскільки вона вам доступна, наскільки ви робите це, що повеліває робити Господь. Наскільки радіти з тими, хто радіє. Я пам'ятаю, одного разу за кордоном я приїхав в гості до однієї дуже багатої людини, до брата в Христі, якого Бог благословляє у бізнесі, і він заробляє, і іншим допомагає, ну і сам заробляє. І я зайшов в його дім, звичайно, у багатих людей домів бідних не буває. І я дивився на це все, на потолки шестиметрові. І знаєте, що він зробив найперше? Він кинувся оправдовуватися. Багатьом людям, які мають успіх, наскільки вони знайомі з цим, що люди не вміють сприймати успіх ближнього, що просто зразу оправдовуються. Вибачте мене, що я це маю, я не вкрав. І він кинувся оправдовуватися. І я його зупинив і кажу, братику дорогий, я дякую Господу, що ти це маєш.
Я не маю, но дякую Богу, що хоча б ти маєш. Слава Богу за тебе. Слава Богу за тебе. І я тішуся. Ви знаєте, його аж попустило. І я кажу, я тебе благословляю, щоб ти ще вертольота собі купив, бо я ніколи не катався на ньому. А як купиш, можливо, покатаєш. Він каже, дивні речі ти, брате, говориш, я таких не чув. Хай Бог тебе благословить. Брати мої, сестри, і я йому кажу, яка радість, коли кругом всі бідні. Кому від того добре? І якщо в церкві багато людей багате, скажіть, це добре для церкви чи погано? Добре, чим добре? Тим, що в церкві будуть дорогі стільчики, бо багачі на бідних сидіти не будуть. У церкві буде хороший ремонт. У церкві буде хороший молитовний будинок. У церкві буде хороша апаратура, тому що люди, які мають можливості, вони можуть собі дозволити профінансувати церкву і зробити так, щоб їм було там комфортно. А решту від цього виграють чи програють? Ну, тільки виграють. Ну, уявіть собі, ти живеш на вулиці, де всі кругом багачі, один ти бідняк. Це погано чи добре? Залежно, з якої сторони дивитись. І якщо дивитися із сторони завісті, то це зло справжнє. Тому що ти один не маєш, а решту мають. Но якщо дивитися з позиції Христа, це чудово. І якщо ти живеш на вулиці, де живуть одні багачі, це значить, що там буде хороша асфальтована дорога. Це значить, що там буде освітлення. Це значить, що там ніякі наркомани там жити не будуть. Бо там живуть багаті люди. І якщо тобі пощастило жити серед цих людей, ти від цього виграєш чи програєш? Тільки виграєш. Багаті люди часто мають таку звичку дивани виставляти за ворота, бо вони вже не хочуть на цих сидіти, вони ж можуть собі дозволити. Вони дивани виставляють, мебель забирають безплатно, бо ми багаті. Добре жити з такими сусідами чи ні? Ну тільки добре. Якщо ти ходиш в школу, де ти один бідняк, а всі решту багаті, це погано чи добре? Це чудово. Тому що ця школа буде мати комп'ютери самі дорогі, там будуть ремонти хороші, там будуть можливості навчатися, там викладачі будуть найкращі. Це добре чи погано ходити в таку школу? Тільки добре. І так, куди би ми не подивились. Слава Богу, що комусь добре. Бо якщо комусь добре, і тобі від цього буде добре. Це твій інтерес, щоб ти жив серед успішних людей, серед благословенних людей.
Я вам скажу, існує такий принцип, що люди, які мають можливості, коли вони бачать, що ти тішишся їхнім можливостям і дякуєш Богу за їхні можливості, це психологія людська. Скористайтесь нею, брати і сестри. Якщо хочете бути успішні, якщо хочете бути багатші, якщо хочете, щоб було вам добре, почуйте мене. Почніть з сьогоднішнього дня дякувати Богу за успіх інших людей. Тому що так працює людська психологія. Коли в мене є можливості, і я бачу, що хтось тішиться моїм можливостям, скажіть, що мені хочеться зробити? Допомогти цій людині, тому що вона радіє разом зі мною. Це працює, це принцип. Це принцип життя. Хочеш, щоб тобі було добре, тішся успіху інших людей. У книзі Йова написано, і повернув Бог втрату Йова після того, як він помолився за друзів. Це працює. Це працює. Радійте з тими, хто радіє. Брати мої сестри, ви вмієте радіти з тими, хто радіє? Ви впевнені в цьому? Ви тестували себе на це питання? Бо якщо людина здібна радіти з тим, кому добре, то вона благословенна Богом. Вона благословенна Богом. Коли вона вміє радіти, брати мої сестри, Бог би хотів, щоб ми всі вміли радіти. Щоб в нас не було чорного смутка від того, що в когось в житті щось добре. Все рівно буде комусь краще. Таке життя, така його правда. Я пам'ятаю, коли брат Олексій Проценко, хороша людина, хай Бог йому сторицею заплатить, бо я в нього 11 разів був вдома, і жінка з мене прала, і діти, хай Бог йому воздасть. І я пам'ятаю, він мене їхав на море відпочивати, та й каже, ти малий худий, сідай, я й тебе з собою візьму. Ти багато не їж, тебе вигідно брати. Посадив мене в машину, повіз з собою на Тихий океан показав. Потім їхав на Флориду, там його брат недалеко проживає. Завіз мене в таку місцевість Сарасота, там є на Флориді білий пісочок, океан такий красивий. Там одні багачі відпочивають, і я себе щипав за щоки і думав, а що я тут роблю? Як я сюди попав? І я такий був вдячний йому і Богові, що я до того не прагнув, але Бог дав можливості там побути. Ви знаєте, мені так хотілося, коли я повернусь в Україну, першу суботу, вийти за кафедру і сказати, брати і сестри, ви знаєте, де я був? На білому піску.
Но я знав, як я це скажу, я там більше не попаду. Бо людям буде важко це проковтнути. Я пам'ятаю, як я попав, запросили брати мене до церкви на Аляску, і мене запросив, там є такий брат хороший, Петро Іваніцький, дружина його Руслана, мама, до речі, тут сидить Руслани, благослови їх Бог, хороші люди. І він мене один тиждень каже, хочеш пару копійок заробити, бо там на Україні не дуже добре, я буду цей ламінат класти, поїхали, поможеш, щось заплачу. Я там не скільки поміг, скільки він мені заплатив, хай Бог йому воздасть. І був один тиждень вільний такий. Він каже, у мене лодка велика океанська, хочеш на океані побувати? Кажу, хочу, бо ніколи не був. І він мене на цю лодку, на океан. А там кругом кити плавають, ви собі не можете уявити. Касатки, морські леви, він якоря кинув, ми там ночували, рибу удочками таку тащили по 30 кілограм. У мене язик свербів прийти до церкви і розказати це, яку я рибу тягав. Но я боявся це зробити. Як ви думаєте, чому? Бо я знав, як я це розкажу, де я був і що я бачив, хоч я не їхав ради цього. Я їхав на служіння, ну між суботами є робота, йдеш, нема роботи, просто сидіти, дивитись в вікно не цікаво. Люди пропонують кудись поїхати, їдеш. В чому моя вина? Ні в чому. Но я завжди боявся говорити, і не тільки невіруючим, і віруючим, на жаль. Деколи страшно розказати, що ти маєш, де ти був, що ти бачив, тому що комусь від цього буде дуже погано і дуже тяжко. І життя навчило казати інше. І коли я прилітав, питали, як там в Америці? Я кажу, так трясло в літаку, що ви собі не уявляєте. Я не брехав. Справді трясло. Просто я із того всього пережитого, те, що добре, я просто скромно мовчав, я ж маю на те право. А все, що було погане, я розказував, бо я знав, що людям так легше. І коли я казав, турбулентність страшна, трясло так, що просто жах, я бачу, як багатьом людям очі ставали тепліші й добріші, їм ставало класно. І коли я на слідуючий рік казав, що я знов лечу в Америку, вони мене благословляли, казали, з миром Божим, брат Іван, хай трясе. Ну, щоб я розказав, що я по піску буду білому ходити, сказали би, що за негідний пастор, який лишає церкву і їде на пісок. Це би все і звратили, і перевернули, я знаю. Ось така людська натура. Ось така людська натура. А яка особисто твоя, знаєш ти і Бог. От перевір себе, що ти відчуваєш в той момент, коли комусь добре.
Коли тобі погано, всім добре. Коли тобі хорошо, всім погано. От така обернута якась математика. Може, не всім. Но в мене складається враження більшості саме так. Тому, брати мої, сестри, коли комусь добре, дякуйте Богу. Я дякую Богу, що Бог дав мені таке серце, що я завжди тішився, коли комусь добре. І так, як я все життя тішився, що комусь добре, Бог мене благословляє. Бо я зайняв правильну позицію. Я завжди дякую Богу, коли комусь добре. Побудував хтось хату, слава Господу. Купив машину, слава Господу. Хтось вивчився на щось, слава Богу. Вийшла чи чужа дитина заміж, твоя не виходить, слава Богу, і твоя вийде. Не маєш роботи, хтось має, дякуй Богу, і ти будеш мати. Брати мої, сестри, і ти будеш мати. Тішмося, радіймо. От така заповідь. Вроді проста. Скажіть, проста ця заповідь чи ні? Радійте з тими, хто радіє. Тобі навіть давати нічого не треба. Просто радіти від того, що хтось інший дав. Це просто чи ні? Тож не твоє, не з твоєї кишені. Просто хтось другий захотів допомогти. І це стало проблемою, це був Армагеддон. Я ледве його пережив. Тільки тому, що комусь добре, всьому світові стало погано. Я не міг у це повірити. Як так багатьом людям в один момент стало так погано від того, що мені стало добре? І я змушений від доброго був відмовитися, що всім стало добре. Алілуя! Благословенне ім'я Господнє. Ми зараз помолимося до Бога, щоб нам було добре тоді, коли комусь добре. Бо Господь цього хоче. Амінь. Молимося.